Ось і настав цей день офіційного завершення повноважень Володимира Зеленського, який ззовні начебто нічого і не змінив. Зеленський так і залишився президентом. Однак, чи так це вже справді непомітно? Вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов, і це мій канал свіжої історії, канал, на якому, як завжди, говоримо про найактуальніше, а моїм нинішнім гостем є політик Тарас Стецьків. І якщо це відео викликає у вас емоції чи думки, обов'язково прокоментуйте його. Також підтримайте канал е, підпискою, донатом, долучайтесь до числа спонсорів чи патронів каналу. Е, е, Тарасе, є, вчора я надибав вельми цікавий факт. На сайті П'ятого каналу з'явилось, з'явилось повідомлення, що начебто на сайті президента України є петиція з вимогою вручити Володимиру Зеленському повістку про службу в Збройних силах України. Однак, коли я зайшов на сайт президента, то так і не знайшов тексту цієї петиції, хоча вона там мала знаходитись ще принаймні вісімдесят дев'ять днів. Ну, як на мене, не справа оф-, оф-, офісу визначати, які петиції мають бути на сайті, навіть якщо їх зміст офісним пацюкам може видатись не надто розумним. То може бути будь-яка петиція. А чи щось, але мене цікавить інше, чи щось міняється зараз у ставленні е, українців до Зеленського у зв'язку з настанням цієї дати? Чи воно щось зміняє для українців?
Ну, я не думаю, що ми повинні такі дурниці продукувати в політичний простір України, як петиція про вручення повістки президенту країни. Ну, це просто купи не тримається така дурня. І якщо це продукт творчості доморощених критиків Зеленського, ну це можна списати на дурницю. А якщо це російський вкид, то навіщо підігрувати російським вкидам? Всім цілком зрозуміло, що державні діячі не підлягають ніякій, ніяким врученням повістки і ніякій мобілізації. Що стосується, чи щось змінилося з точки зору законодавчої, з точки зору юридичної, не змінилося нічого. Жодних правових підстав для проведення дострокових президентських виборів під час дії воєнного стану немає. І жодної легітимності Зеленський не втрачає. На це є прямі законодавчі заборони, на це є і конституційна заборона. І в даному випадку ті, хто, ну, окремі юристи українські, які посилаються на то, на те положення, що для Верховної Ради така заборона прямо існує, для президента її не передбачено, ну то треба цим юристам сказати, що взагалі-то Конституція – це і комплексний документ. І в ній існує такий базовий принцип, як принцип безперервності влади. І якщо там передбачено положення про те, що для національних виборів, якими є вибори Верховної Ради, є пряма заборона, це так само стосується і виборів президента України, бо в умовах воєнного стану це є неможливо зробити, оскільки порушені базові права людини. Так, в першу чергу в виборах це право на вільне волевиявлення. Його, очевидно, не можна ніяк реалізувати. І тому цей комплексний підхід і треба застосовувати і не, не підігрувати російським ІПСО, які розганяють тему. Вони пробували її розганяти. Я мушу констатувати, що ніякого серйозного резонансу в українському суспільстві ці заклики щодо нелегітимності Зеленського не здобули скільки-небудь серйозної соціальної бази, не говорячи вже про якісь там варіанти антимайданів три чи ще щось, це все таке від лукавого. Отже, з конституційними і законодавчими заборонами все ясно. Питання суспільної легітимності тут дискусію викликати може, і тут питання виникають. В тому розумінні, що для того, щоб далі продовжувати свої повноваження, Зеленський буде їх продовжувати до виборів нового президента України, які стануть можливими лише після відміни воєнного стану, він буде потребувати для ефективного керівництва країною, він як символ влади, не як, не як прізвище, а як символ влади, як вища посадова особа держави, він буде потребувати більшої політичної і суспільної легітимності. І в даному випадку, <coughs> в умовах цілком об'єктивного падіння його рейтингу, все-таки третій рік війни, і ми бачимо, які складності, з якими складностями стикається наша держава, який драматичний перебіг подій на фронтах російсько-української війни, то я думаю, що з точки зору політичної і суспільної легітимності президенту варто було би думати над тим, яким чином свою політичну легітимність підвищувати або принаймні тримати на належному рівні. Бо в умовах війни чим більша є степінь довіри і степінь суспільної легітимності влади як такої, президента, як одної з гілок влади, тим більше у нас є шансів на позитивний результат для нашої держави у цій війні.
Добре, а як визначити оцей достатній ступінь політичної легітимності? От що є критерієм? Чи це можуть бути соціологічні опитування, наприклад? Ну, їх, їх можливо, і їх проводять зрештою, чи якісь інші дії чи вчинки? От що є критерієм?
Соціологія може бути одним з критеріїв. І в даному випадку, якщо дивитися на соціологічні опитування, то е, я думаю, що Зеленському ще далеко до критичного рівня е, суспільної недовіри. Це, звичайно, не вісімдесят п'ять там, чи дев'яносто відсотків, які було довіри у дві тисячі двадцять другому році, але це, так, я думаю, кумулятивно є більше половини е, населення нашої держави е, повністю або частково схильні довіряти Зеленському і схильні підтримувати його на посаді президента України. І це навіть не питання в тому, чи вони би за нього голосували, якби гіпотетично вибори би оголосили завтра. А це питання, що люди наші достатньо мудрі і добре розуміють, що в умовах війни вони не бачать можливості і вважають небезпечним для країни міняти президента. Бо, бо вони справедливо не бачать, як це зробити. І тим більше не бачать альтернативи. І тому такі цифри, там повна часткова довіра до Зеленського чи повне часткове схвалення його дій, там за різними обставинами, ну, точно коливається між сорок і шістдесят процентів. Але крім соціології, мабуть, потрібні ще певні політичні кроки. Частково Зеленський спробував їх зробити, але так дуже непослідовно. Я маю на увазі кадрові перестановки в уряді і кадрові перестановки в Збройних силах. І це якраз, що стосується уряду, то воно поки що суспільством не осмислено. Суспільство поки що ніяк не відреагувало на ці часткові зміни міністрів. А от що стосується зміни головнокомандуючого Залужного на Сирського, то реакція суспільства була негативна. В даному випадку Зеленський дав штангу, він зробив помилковий крок, ну, для своєї власної легітимності політичної, тому що його рейтинг за різними оцінками відразу впав приблизно на десять пунктів. І я думаю, що е, на порядку денному може бути така ідея, яка точно допоможе, точно допоможе е, країні встояти і е, що, ну, щонайменше е, втримає позиції Зеленського в суспільстві. Це є переформатування уряду. Ну, на засадах тут різні трактовки є, чи створення уряду національної єдності, чи уряду національного порятунку, чи уряду народної довіри. Ну, тут е, над назвами можна довго дискутувати. Суть є в тому, що в подібних випадках, коли країна вступила в затяжну війну, президент в силу об'єктивних обставин і конституційних е, заборон продовжує керувати країною понад встановлений Конституцією термін, але має таке право, оскільки не відбулися вибори нового президента, він би мав піти на такий крок, на мою думку, мав би піти на такий крок, як пропозиція більш, ну, більшості політичних партій на створення коаліційного уряду, Ну, будемо називати його урядом національної довіри. І тут в даному випадку є цілком об'єктивна підстава. Ну, ні для кого не секрет, що монобільшості в парламенті вже нема. Вона розпалася. Вона розпалася по факту, вона не добирає п'ятдесят-сімдесят голосів, і жодне голосування зараз «Слуги народу» самостійно забезпечити собі не можуть. Вони повинні послуговуватися допомогою інших фракцій. Це є перша обставина. Просто це не, ну, формально не оголошено головою Верховної Ради. Але реально ми знаємо, що так воно є. А друга обставина полягає в тому, що в подібних ситуаціях, незалежно від рейтингів тих, тих чи інших політичних е, діячів, там лідерів Європейської солідарності, там е, Батьківщини чи Голосу, е, додавання потенціалу цих політичних сил і формування спільного уряду є в очах суспільства взяттям спільної відповідальності на себе усіма провідними політичними силами, за винятком, ну, відверто антидержавних, але вони і не присутні в українському політиці. Зеленський опирається цьому кроку, опирається вперто і послідовно. З моєї точки зору, ну, це неправильна дія. І я думаю, що він просто не може ніяк вийти з ілюзії, що діючим урядом на чолі з Шмигалем він чи його права рука Шмигаль, його ефективний менеджер Єрмак керує в ручному режимі. Так от, керування в ручному режимі в теперішній ситуації, воно вже е, втратило свій е, навіть найменший позитивний потенціал. По-перше, кваліфікація, по-друге, е, обставини, коли закінчився п'ятирічний термін і продовжується термін повноважень президента. І третє, фактор затяжної війни. Фактор затяжної війни вимагає консолідації всіх основних політичних сил навколо ідеї захисту країни. І формою такої консолідації вповні могла би бути ідея коаліційного уряду народної довіри. І навіть формування певного роду коаліції в самому парламенті з тих політичних сил, які готові на себе таку відповідальність взяти. Це правильний крок, і про це не я один про це говорю, і не один місяць про це говориться. Однак, ну, половина дві тисячі двадцять четвертого року поки що показують, що ці пропозиції залишаються без уваги президента України.
Тарасе, а дивися, про це говорилося до двадцятого числа. Це не було зроблено. Тому у мене таки трошки і ще один момент, що це все пов'язано з якоюсь такою особистою і, як на мене, нераціональною ненавистю до Петра Порошенка. Про інших політиків я зараз не говорю, там ніби немає такого персонального ставлення, хоча я не розумію, чого. Він вибори виграв. Все.
А друге, а чи не пізно буде зараз це робити? Чи потяг вже пішов?
Ні, нічого не є пізно робити. Стосовно персонального відношення до Петра Порошенка, це швидше всього так і воно є. Однак, ну, це просто трошки дивно. Ну, сам Петро Порошенко ж в уряд не війде. Він делегує когось з Європейської солідарності. Навіщо? Крім того, існує принцип, який не раз застосовував Ізраїль, так званий принцип міністрів без портфелів, коли основні політичні лідери входять в уряд, але міністерствами не керують, але своєю присутністю вони додають легітимності і додають в довірі уряду. Бо хто би що не говорив, навіть п'яти чи семипроцентний рейтинг Порошенка, трьох чи п'ятипроцентний рейтинг Тимошенко, там, може, дещо нижчий рейтинг там, «Голосу» і так далі, все це в умовах воєнного стану, на моє глибоке переконання, будуть додаватися у випадку, коли «Слуга народу» і Зеленський пішов би на такий крок і сформував з ними коаліційний уряд. Кінець кінців, тут навіть не арифметична соціологія важить, а важить сигнал, символічний сигнал, що основні політичні гравці і основні політичні сили, які між собою так завзято змагались на попередніх виборах, готові в ім'я захисту країни і порятунку країни об'єднатися. Потім, коли закінчиться війна, вони знову між собою будуть битися політично. Це буде потім. А зараз це для всіх було би великим плюсом. І я не виключаю, що через деякий час Зеленський все-таки дозріє до цього кроку, бо зараз він швидше всього керується справді такими не тільки персональними е, ставленнями до окремих політиків, він продовжує, на мою думку, перебувати в певній такій ілюзії, що він все може сам, і що він має виключні здібності, і що він сам самостійно справиться з тією ситуацією, не бажаючи розділяти ні з ким лаврів майбутньої перемоги. Хоча, думаю, до перемоги ще далеко, як до неба.
А от з чим пов'язано таке персоналістське ставлення до окремих політиків? От просто ти людина, яка, ну, не є не прихильником ні одного, ні другого. Чи тут є якісь дії з боку Петра Порошенка? Чи це справа в характері Зеленського? Чи є, чи хтось є третій, хто це накручує?
Ні, це базова проблема усієї української політики останні тридцять з лишнім років. Вся українська політика з моменту здобуття незалежності у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році була політикою міжперсональних протистоянь і міжперсональних пов'язаностей.
І воно тільки обрамлялося, знаєте, в такі обгортки політичних партій, ідеологій, протистоянь там схід-захід, по питанню мови і так далі. Це показує дуже підлітковий стан української політики. І ці персонально, персональні протистояння, вони переходили від одного президента до другого. Ними страждали всі без винятку українські президенти. Всі без винятку. Нема жодного винятку. І Зеленський, який мав ще ту негативну проблему, що він прийшов не з політики, а він прийшов з шоу-бізнесу, він просто, знаєте, як губка увібрав в себе цю базову засадничу проблему української політики. І тому всі, всіх своїх опонентів він оцінює не з точки зору протистояння там ідеології чи різних підходів до розвитку країни, а з точки зору подобається, не подобається, люблю, не люблю, що він про мене сказав вчора і яким чином він про мене висловився там на якомусь телеканалі, на якомусь політичному ток-шоу. І я боюся, що цю родову таку проблему українській політиці доведеться долати ще дуже-дуже довго, в тому числі і по закінченню війни.
Е, отже, десь, Тарас, ще було е, така, такі розмови, що цю проблему мав би вирішити Конституційний суд, до якого так і не звернулися. Ну, я навіть не сумніваюся в тому, що Конституційний суд, він би підтвердив повноваження Зеленського. Чому в кінцевому підсумку м- ніхто до нього не звернувся, зокрема Володимир Зеленський? І
Так, це, оч... це очевидний факт. Це очевидний факт, про це, про це, на це вказували всі, ну, відомі мені е, юристи, експерти і фахівці, що для того, щоб раз і назавжди зняти питання своєї власної легітимності після двадцять першого травня дві тисячі двадцять четвертого року, президент Зеленський сам би мав ініціювати подання до Конституційного суду.
чому?
І Конституційний суд, ну, мабуть, з дев'яносто дев'ять і дев'ять в періоді процентною ймовірністю видав би той вердикт, про який ми говорили в тому числі в цій програмі. Він би сказав, що повноваження президента продовжуються до обрання нового, який відбудеться по закінченню воєнного стану, відновлення можливостей для проведення вільних і чесних загальнонаціональних виборів. Чому президент Зеленський цього не зробив? Це для мене загадка, відповіді на яку я не маю. Чи він боявся якогось не зовсім правильного рішення Конституційного суду, чи він вважав для себе це певним приниженням своєї видатної ролі в українській е, політиці останніх років, чи його відговорив Єрмак. Ну це, знаєте, з області загадок. Мабуть, це питання варто було б задати президенту Зеленському на одній з його можливих майбутніх прес-конференцій, може би він нам щось прояснив. А так ми, нам залишається лише гадати. Але це реально є, є елементарно незрозуміла річ, яку треба було зробити і яку президент чомусь не зробив.
А ця опція вже закрита, чи до неї ще можна повертатися?
Та я не знаю, чи до неї вже там треба повертатися. Хоча це треба було зробити до двадцять першого травня. Тоді б це питання якось було би, ну, логічним. А тепер, коли російська ІПСО по делегітимізації Зеленського не здобула скільки-небудь серйозного резонансу в українському суспільстві, вона його не розхитала, вона ніяких антимайданів в Україні не викликала, легітимності влади вона не зменшила, то якщо Зеленський не хотів цього зробити до двадцять першого травня, то тепер він тим більше не буде бачити потреби для себе це робити. Тому що цього питання ми проїхали.
От вчора я писав інтерв'ю з політтехнологом Віталієм Балою, і в нього, і, зокрема, ми говорили про ймовірне перемир'я, а під яке підводять Україну. І от він висловив таку е, цікаву думку, що єдиний сенс для України в такому перемир'ї, е, ну, якщо воно буде, це швидко провести перезавантаження, перевибори усіх гілок влади, включно до місцевої навіть. Е, і чи можна з цим, на твою думку, чи це є вірна теза?
Це є відомий сценарій, такий сценарій теоретично можливий, коли укладається якесь перемир'я, наприклад, на період два або три місяці, і під час цього перемир'я відміняється дія воєнного стану і проводяться вибори. Однак треба розуміти, що це вкрай небезпечний для України сценарій. Бо перемир'я має бути писаним. Україна його має підписати. А вона вже підписувала колись Мінські домовленості, які потім вона сім років пробувала не виконувати, а Росія давила, заставляла виконувати. Підписане перемир'я в сьогоднішніх умовах може бути виключно за рахунок України. Виключно. Тобто воно має передбачати територіальні поступки на користь російського агресора. Хто піде на підписання такого перемир'я? Хто? Хто з України поставить свій підпис під таким перемир'ям для того, щоб переобрати владу? Ну, я не знаю такої людини. Вірніше, той, хто це зробить, він тут же вчинить політичний суїцид. І тому теоретично такий сценарій є можливий. Більше того, я навіть вважаю, що на ньому можуть через деякий час наполягати наші західні партнери, але треба розуміти, що якщо Україну переламають через коліно і заставлять на таке перемир'я піти для того, щоб провести вибори, то це буде вкрай небезпечно для нашої країни. Бо ви за три місяці перемир'я Добрих умов для виборів не створите, біженців не повернете, внутрішньо переміщених осіб не, ви не вернете, списки виборців ви не складете, для цього треба щонайменше шість місяців. Я вже не кажу про загальну атмосферу таких виборів.
Ну і солдати залишаться в окопах.
Уявіть собі, в якій атмосфері такі вибори можуть відбуватися. Та це буде атмосфера, ну, яка може привести до загальної нетерпимості, тому що політичні опоненти попробують використати оце вкрай невигідне для українських національних інтересів перемир'я тільки для зведення порахунків і для того, щоб е, попробувати дійти до влади. Тому я вважаю, що це є це сценарій можливий теоретично, але він на практиці є вкрай шкідливий для України. Вкрай.
Але от я от постійно дивлюся коментарі моїх глядачів, і от що я бачу, що серед них переважає думка, вона це мої глядачі тільки, тільки я про інших не говорю, про те, що з нинішньою владою виграти війну не вдасться. А чи ти можеш з цим погодитися?
Ну, частина людей так може думати. Ну і просто треба розуміти, що можна любити чи не любити Зеленського. Він також не герой мого роману. Але коли я бачу, що неможливо провести перевибори, ну, по-перше, об'єктивно, бо воєнний стан, а по-друге, поки немає альтернативи, реальної альтернативи, яка може в нього виграти, то я навіщо мені ставати на точку зору, що мені ця влада не подобається, з нею виграти вибори не можна, і що далі? І ми опиняємося в тупіку. Ну, це не підхід. Це реально не підхід до питання. В даному випадку, я думаю, що це є дуже умоглядно, що з цією владою не можна виграти вибори. Але ж з цією владою ми втримали країну два роки. У двадцять другому і двадцять третьому році ми тримаємося проти в рази сильнішого агресора. То чому окрема частина українського суспільства про це уже забула і розказує тепер, що з цією владою виграти вибори не можна? Питання не у владі. Питання в тому, чи в Україні буде належна мобілізація, бо у нас не вистачає людей на фронті. І питання в тому, чи нам Захід дасть достатньо зброї, щоб вразити російську армію. І то є питання влади, це вже третє питання. Тому в даному випадку, я думаю, що основний мотив такої частини суспільства є просто ненависть, нелюбов і злість на Зеленського. То це емоційна категорія, яка мало має спільного з е, реальною і правильною оцінкою ситуації, в якій зараз перебуває наша країна.
І, Тарасе, ще є одна цікава тема, яка з'явилася буквально напередодні нашої розмови. Справа в тому, що відбувся демарш суспільного телебачення, яке по факту вийшло з єдиного марафону. Ну, у мене питання, по-перше, а що буде з тим марафоном далі, ну і з суспільним?
Як це буде впливати? А друге, а чому це сталося саме зараз? Після п'ятого?
Не знаю. Не знаю. Я не знаю цього. Я тільки вважаю, що суспільний марафон себе вже вичерпав. Він став вже занадто відвертим рупором влади, і він вже давним-давно перестав виконувати мобілізуючу і надихаючу функцію для українського суспільства. Треба думати над тим, щоб повертатися е, з урахуванням воєнного часу, з урахуванням необхідності е, воєнної цензури під час війни, повертатися до якоїсь форми плюралістичного телевізійного простору. Тобто цей єдиний телемарафон свою місію вже виконав, і я б е, думав, що його треба якимось чином переводити, ну, в е, оцю плюралістичну телевізійну, телевізійний простір плюралістичний. Якщо дія е, суспільного е, телебачення, яке вийшло з телепулу, в цьому плані буде сигналом, то я думаю, що це тільки на користь.
Добре, а ти згадав про воєнну цензуру. А от як її на практиці запровадити? Тому що, крім телебачення, зараз є ще великий незалежний сегмент, от, скажімо, ну, от мій канал, так, я собі погано уявляю, що от ми з тобою говоримо, а тут десь там сидить цензор, який дивиться це інтерв'ю і потім каже, оце давати, оце не давати. А тут ви військову таємницю вибовкуєте, хоча я знаю точно, що ну, ніяких військових таємниць ми не вибовкуємо. Я, в принципі, це...
Я думаю, я думаю, що технічні можливості є. Телеграм-канали і е, не, небажані ютуби можна блокувати, якщо вони вже відверто брешуть або видають державну таємницю. А на телебаченні просто існує певний припис, що можна е, висвітлювати, що ні, от і все. То це і зрозумілі речі під час війни. Яка це проблема? Це взагалі ніяка не проблема.
Зрозуміленько. Отже, Тарас, я тобі дякую за цю розмову. Це дійсно було дуже цікаво, дуже фахово, і я сподіваюся, як завжди матиме, матиме хороші перегляди. До речі, обов'язково напишіть про те, що ви думаєте, про те, що ви почули, своє ставлення до цих думок. Поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на мій канал, долучайтесь до числа донаторів, спонсорів і патронів каналу. Це теж дуже важливо для його, для його розвитку. Ну і все буде Україна. Дякую.
На все добре.